З кожним днем ми відчуваємо наближення зими. І найголовніше питання, що хвилює наразі кременчужан, чи будуть їхні оселі з теплом. Міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці повідомив: незважаючи на зруйновану рашистами Кременчуцьку ТЕЦ, ми будемо давати тепло в оселі кременчужан. Доклали надзвичайних зусиль, щоб підготувати місто до опалювального сезону в режимі воєнного стану. Розкривати подробиці не буду з міркувань безпеки. Війна триває, рашисти продовжують атакувати об'єкти критичної інфраструктури в Україні. Як зазначає Віталій Малецький, Кременчук готується до будь-яких сценаріїв. Маємо не лише план Б, а й план В. Підготували альтернативні системи теплозабезпечення, переводимо ремонтні бригади у режим воєнного стану, запаслися генераторами, мобільними котельнями та пальним. Міський голова також звернувся до кременчужан з проханням готуватись до зими, утеплювати свої оселі, заклеювати вікна, встановити тепловідбиваючі екрани за батареями. Словом, зробити все можливе, щоб зберегти кожну калорію тепла. Ми поцікавились у кременчужан, як же вони готуються до зими.
Збираємось утепляти. Ну, окна заклеювати, печку тут нікуди поставити, бо поли дерев'яні. Ну, кондиціонери, звісно, але не, якщо буде морози сильні, то не, не вийде. І якщо будуть всі кондиціонери вмикати, то може накритися сеть.
Кондиционер у меня есть, если что, включу. Там он буржуйки говорят. Ну, буржуйки, это, говорю, чепуха, грязь, мусор, да. Буржуйки — это хорошо на даче. Надеемся на нашу власть. А не будет, значит, будем одеялом укрываться, валенки одевать и, и будем, будем ждать победы.
Якою б не була готовність міста до холодів, ми всі повинні подумати про власне тепло і комфорт, розглянути альтернативні варіанти і підготуватись до цієї непередбачуваної зими – завдання кожного з нас. Анна Литвин, Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.